Шановні колеги, дійсно, питання способу життя наших високопосадовців дуже важливе. І на зустрічах з виборцями постійно чуємо критику, що наші чиновники, судді, прокурори декларують, що вони бідні, як церковні миші, їздять на супердорогих автомобілях, живуть в великих будинках, і все це відбувається на очах у виборців. Дійсно, цей закон робить лише перший крок для того, щоб дати їм можливість декларувати те, що їм офіційно не належить, але те, що вони реально використовують. Я дякую Міністерству юстиції, особливо і особисто міністру, за те, що ми мали дуже плідну дискусію, і ми виписали цю норму так, як вже тільки можна виписати. І саме тому можна голосувати за неї на сьогодні навіть в цілому, тим більше, що це є важливим маяком нашій співпраці з Міжнародним валютним фондом. Проте сама лише ця норма не заставить їх декларувати все. Сама ця норма, вона сама є лише декларативною. І сама ця норма, вона виглядає взагалі як право дати працівнику ДАІ визначати швидкість автомобіля лише на око. Можуть бути зловживання, але у нас є час для того, щоб підготувати нормативну базу для виконання цієї норми. Новий сезон декларування почнеться з нового року. І саме до нового року спочатку Міністерство юстиції, як тимчасово уповноважений орган для здійснення антикорупційної політики, має почати підготовку таких інструкцій нормативних актів. А потім Національне агентство з питань запобігання корупції, яке ми маємо створити негайно, повинно затвердити постановами Кабміну всі ці інструкції. Але, на жаль, процедура створення Національного агентства з питань запобігання корупції на сьогодні загальмована. На сьогодні вводяться не зовсім зрозумілі для громадянського суспільства, для експертів особи в конкурсну комісію. Саме тому ми просимо Кабінет Міністрів України переглянути результати конкурсної комісії, сформувати комісію із реальних фахівців з досвідом роботи, а Верховну Раду закликаємо найближчим часом підібрати свого представника в конкурсну комісію по відбору керівництва.
Будь ласка, дякую.